Це в нас Civic, але не звичайний. Ось такий трансформер. Дуже все тут по-американському, достатньо надійний та економічний. Трохи на решту. Брутальна автівка з характером та історією. Розпочинаємо ми з ось такого Mercedes-Benz GLA 250. Він 21-го року випуску, досить свіжа автівка, при цьому пробіг в неї 34 тисячі миль. Під капотом в нас знаходиться двохлітрова рядна четвірка, турбована, класична, вже опробуваний двигун, достатньо надійний та економічний. Незважаючи на те, що це в нас компакт-кросовер, все ж таки приємним бонусом іде 4MATIC, тобто повний привод, і, можливо, в майбутньому він знадобиться новому власнику. По пошкодженням тепер давайте подивимося. В нас тут в задній частині є підстраждалий бампер та ось кришка багажнику. Дуже приємно, що квотер не задітий і абсолютно вцілілий. Це дуже приємний бонус. Також вказано, що є деякі механічні пошкодження. Можливо, це може бути просто від'єднана клема від акумулятора, а можливо, може бути щось іще. Тому наразі нема запалювання, і якщо когось зацікавить ця автівка, вона вже буде більш детально перевірена для того, щоб розуміти, чи працює двигун і чи все з нею в порядку. Тут на салоні достатньо приємна комплектація, шкіряні сидіння, регулювання підколінної зони. Це дуже приємно, що вона виїжджає. Тут у нас також є підігрів, на жаль, нема вентиляції, але ми бачимо ось такий дуже гарний екран здвоєний. Тут у нас і мультимедіа, і електронний щиток приборів. Руль не AMG, але він також з лепістками і достатньо приємний у хваті. Ось такий в нас дизайн воздуховодів, приємна торпеда, вставки з ось таким малюнком. І по задній частині давайте відкинемо сидіння назад. Тут простору більш ніж достатньо. І по багажному відділенню тут може вміститися все, що вам потрібно. Ось такий компакт-кросовер на кожен день, чорний дах, до речі. Наступний лот — це ось такий брутальний Dodge Charger Muscle Car 2019 року в комплектації SXT, який проїхав на сьогодні 46 тисяч миль, і стати власником Muscle Car від Dodge з двигуном 3.6 V6 можна буде приблизно за 9 тисяч доларів в ось такому стані. Як ми можемо бачити, тут є пошкодження по боковій частині, трохи заділо, та, наскільки я розумію, потрібно буде замінити ступічний підшипник заднього колеса та переднього. Також підстраждало крило, передня оптика та бампер. Але взагалом запчастини на ці автівки є і коштують вони не дуже дорого. До речі, SXT комплектація, на мій власний погляд, є оптимальною, тому що вона не така повільна, як двохлітровий двигун, але й не така дорога в обслуговуванні, як якісь 5,7 хімії. Тому ви отримуєте баланс за дуже розумний прайс. До того ж, тут непогана комплектація в салоні, це шкіряні сидіння, а я вам хочу сказати, що я бачив багато доджів, багато фордів, і шкіряні сидіння — це вже дуже непогана комплектація. Ось таке кермо, достатньо висока посадка, ми постійно бачимо перед собою бампер. Під цим кермом є декілька кнопок, які ховаються, але це не лепістки. Ось такий екран мультимедіа, дуже все тут по-американському, масивний ось такий селектор. Цієї накладки немає, тому що тут ховається рычаг для того, щоб поставити автівку в Tow Away Mode, але ось вона тут є. В цій комплектації також є люк, автівка досить велика, по задньому ряду є багато простору.
І це дуже приємний прайс, тому що за такі гроші це є один з найдешевших маслкарів. Тут ви отримуєте ще пам'ять сидінь, наскільки можемо бачити. Після хімчистки буде виглядати все як нове. І в задній частині у вас буде ось такий фонарь, який дуже гарно світиться уночі. Також давайте подивимося на насадки на вихлопі. Ось так вони виглядають. 3,6 звучить непогано, але якщо вам буде мало, ви завжди знаєте, що тут можна і як вирізати. Ну, це я вам вже не буду розповідати. Давайте подивимося на задній ряд. Тут є підігрів, зони клімат-контролю та ось такий підстаканник з додатковим органайзером. До речі, достатньо приємний, шкіряний. Ось так він зачиняється. Брутальна автівка з характером та історією. В чорному кольорі виглядає дуже класно. Це в нас шикарний середньорозмірний кросовер від Mazda 2018 року випуску. Знайомтеся, це CX-5 Grand Touring комплектація називається, і ця автівка значно більше, ніж GLA, який ми сьогодні вам показували. Вона в дуже насиченому яркому червоному кольорі, має пошкодження по задній частині, наскільки ви можете бачити. І тут в нас, я бачу, що постраждала кришка багажнику та задній бампер. В іншому автівка повністю ціла. Вона приїхала на сьогоднішній день 64 тисячі миль. І увага, за такий шикарний кросовер прайс буде приблизно 9 тисяч доларів на аукціоні. Вона має дуже непоганий кліренс, ось такий дуже гарний малюнок дисків. І давайте подивимося на комплектацію в салоні. Вона вже затонована. Вас зустрічають білі шкіряні сидіння з перфорацією та вентиляцією. Ось така дверна карта, все дуже гарно зроблено, висока достатньо посадка. Приємний та лаконічний екран мультимедіа. Зсередини автівка відчувається значно більшою, ніж з зовнішньої сторони. Тут в цій комплектації є люк. Ось так виглядає торпеда. Достатньо непогана геометрія, та також ми можемо бачити ось тут такі дерев'яні вставки. Мультикермо, круїз-контроль. Тут в нас ось такий ключ в чохлі, кнопка старт-стоп. Ось так виглядає центральна консоль, і керування в нас іде з ось такої невеликої шайби. Електрогальмо. Тут в нас розташовані декілька розйомів USB-A та AUX. Дуже лаконічно все зроблено. Мені подобається, як виглядає панель клімат-контроля, тому що тут в нас є невеликий екран з регулюваннями температури та потоку воздуху. Приємні воздуховоди, та й все взагалом зроблено для того, щоб було дуже зручним в використанні. Дуже висока та просторна автівка, наразі повторюся, і якщо ви бажаєте собі гарний сімейний кросовер, вона досить надійна, в неї 2,5 двигун атмосферний, який дуже неприхотливий в своєму обслуговуванні. Тому дивіться, ось така картина може бути перед вами вже за декілька місяців, якщо ви забажаєте. Наступний лот – це компакт-седан зі спортивним характером від Honda. Це в нас Civic, але не звичайний, це комплектація SI. Вона відрізняється своїм обвісом та опціями. Пробіг 7000 миль, вона 23-го року випуску, можна сказати, майже нова. І подивіться, як гарно всі ці чорні вставки гармонують на фоні цього унікального кольору. Вона дуже сильно затонована. В цій комплектації є люк, ось такі чорні дзеркала і, звісно ж, чорні матові диски.
Непогана резина Goodyear. Пошкодження в основному у нас стосуються передньої частини. Навісного нічого не постраждало, я впевнений, тому що удар не дуже сильний. І є також невелике пошкодження по задньому бамперу. Давайте я вам покажу, як все це виглядає. Зважаючи на всі ці пошкодження, вартість на аукціоні буде становити приблизно 10 тисяч доларів. За ці гроші ви отримаєте ось таку цікаву автівку зі спойлером, зі сплітером. Подивіться, як виглядають насадки на вихлопі. І, до речі, вона на механіці, що дуже рідкий гість для американських аукціонів. Подивіться, в чорному кольорі ручки. Тут в нас стріляна безпека, фронтальна подушка та нижня. Ось такі сидіння, вони з боковою підтримкою. Тут в нас відшиті шильдики по комплектації. Ось так виглядає дверна карта, є також чорні глянцеві вставки. Дуже приємно все виглядає. Ось це було писати не обов'язково, звісно. Ось так виглядає в нас селектор КПП. Тут хтось все вже доробляв. І з цікавих доработок це в нас... Ага. О, ось так це працює, так? Ось такий трансформер. Напівелектронна приборна панель, посередині є екран. Ось так виглядає екран мультимедіа, і мені подобається дизайн цієї решітки, яка розташована на торпеді. До речі, музика Bose, що дуже приємно. Чорний дах, як я вже казав, є люк. Ось такі спортивні ремені. По задньому ряду достатньо простору, незважаючи на те, що це компактний седан. І я навіть не можу вам відразу сказати, хто буде конкурентом цій автівці, тому що за цей бюджет ви отримаєте дуже свіже авто, тому що це 23 рік, і в дуже класному дизайні з унікальним кольором. Ну що ж, друзі, і будемо закінчувати ось таким лотом, який нам надасть приклад, чому, можливо, не варто брати участь у аукціонах самостійно. Будемо розглядати ось таку Toyota Camry, дуже популярне авто в Америці, 20-й рік, комплектація стандартна SE, і як для Camry не дуже великий пробіг, 131 тисяча миля, тому що ця автівка вважається досить надійною та їздить дуже багато тисяч миль. Вона в нас одразу йде з поміткою Undercarriage. Це означає, що вона не на ходу по елементам підвіски, і ви, на жаль, не зможете оцінити, наскільки сильний був удар знизу, щоб зрозуміти, як прорахувати вартість ремонту та скільки це буде коштувати. По-друге, вона виглядає, можливо, на фотографіях однаковою, але вона є різнокольоровою, в неї пофарбований капот, він також не сходиться по зазорам. Також, що я помітив, багато дуже мілких подряпин по дискам, немає локерів та підкрилок. Усі диски подряпані, в нас також іншого кольору бампер, і подивіться, як він тут закріплений з правої частини. Також погнуте крило. Тут є дирки, бампер однозначно під заміну, і я не зовсім розумію, навіщо робити ось так. Можливо, для того, щоб додати додаткової вартості автівці при торгах. Також давайте подивимося, що в нас в салоні. В салоні виглядає все більш-менш непогано, але якщо дивитися на це вживу, то тут дуже заляпані сидіння.
Ну що ж, друзі, ось так і завершується наш сьогоднішній випуск. Я сподіваюся, що вам все сподобалося, але якщо ви хотіли б побачити якісь автомобілі, яких не було сьогодні, обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну, а якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і наступного разу ми вам покажемо ще більше. З вами була компанія Grand Car.